Всім привіт! Зібрав для клієнта чотирьохчасник. Ось в такому гарному чохлі клатчі. Всі секції розложені по своїм кармашкам. Ось таке чорне руків'я, зріст палички, однолапі колечка, зріст палички 1,70 м, тест від 0,15 до 1,5 грами. Ось така паличка на потряс, досить тендітна. Ну і звичайно, перед відправкою треба протестити. Ну а що з цього вийшло, дивіться в ролику. Друзі, підбирав, підбирав і на лох спіймав щучку. Прикидуєте, чи це знову ж таки вімкнення, чи це вона ще й підбагрилась. Бачите, чому у мене стільки холостих клювань? Тому що вона атакувала трошки по-іншому. Придавила, прикидуєте? Ну, зараз побачимо. Ну, нарешті перша рибка. Зараз побачимо. Друзі, є щучка на 4. Блін. Та сраку. Друзі, ще одна щучка. Ну, зараз, мені кажеться, зріже, бо непогано. Ну все, бачите, стоїть падла. Зубата. Під корчиком стояла. Куда, куда, куда? Стой, стой, стой.
Есть. Да, ось така, друзі, щучка. Повезло, що за вусик схватила і не зійшла. Друзі, ще одна щучка. Забув підтягнути фрикціон, буду надіятися, що вона не з'їла глибоко. Бачите, на мілячок вона перемістилась. Ось така невеличка. Звичайно, ми її відпустимо. Та куди хоче. У мене флюр тоненький, я фрикціон попустив, бо так взагалі зрізала. <laughs>
Моя гадюка.
Васька ваш інтерес.
А я сейчас воду кидаю.
<laughs> Да, з краєшку. Оп. Ось така.
Вчера у тебя побомбили конкретно. Это давно не так.
Да.
Ну, это получается и ходит. Ну, це не ножичек куда-то.
Друзі, ще одна. Да. Блін. Есть. Все-таки взял я ее. Друзі, ще одна. Це вечірній вихід. Все ж таки відбувся він. Боже, яка вона невеличка, але така бійка з краєчку втулила. Так, єсть. Також наша. Бачите, все ж таки дочекався я вечірнього вихіду. Ходив, ходив, а ось на тобі.